Друзі, всіх вітаю на моєму каналі Fishing Time. Е, Деякі такі цікаві речі приїхали. Сьогодні я про них трохи розкажу. Ну і довго хто чекав з приводу відео ехолота. Ось мій ехолот Lowrance Elit дев'ять F S. Вот. Е, Придбав я його рік назад, але так склалося, що я не ходив на своєму ехолоті, але літом придбав мій друг собі такий новий ехолот. Тому ми його потестували, я хотів би про нього розказати. В прошлому році, е, після Нового року, придбав я його. Стан новий, датчик взагалі там вон видно, що він на човник і не ставився вон взагалі. Коротше, у чувака було два ехолота, Lowrance Elit F S. І коли я приїхав, він каже: вибирай любой із двох. На другому навіть датчик не стояв. Він один використовував як карту, а другий е, як е, ну, поисковий. Вот. І він собі купив другий як монітор, купив ще більший, а один використовує як карту. Вот. А, зараз вам покажу, як він працює. А, працює він такий цікавий, я лайфхак зробив. Ось такий у мене павербанк, павербанк Baseus на тридцять годин часов. Вот. І від нього працює без проблем ехолот. Так. Ось ми під'єднали. Просто одна силова розетка, друга ні. Так. Ага, не в ту вставив. Ось цю вставить. Бо одна там полтора чи два ампера, а друга три ампера. От у нас включився ехолот. Екран трохи пальцями я залапав. Стан, ви бачите, стан реально приближений до нового, тупо ідеальний стан. Так, ось так воно виглядає. Ось так воно виглядає. Глибина, температура, скорость, це все понятно. Так. Ну, показувати нема чого, бо датчик зараз не під'єднаний. Хотів вам показати таку цікаву річ. Ось ми вибираємо навіть карту.
Ось, дуже зручно. Грубо кажучи, ось точки, в яких вони ходили. Дуже прикольно, що він одразу малює карту. От, він одразу малює карту і, грубо кажучи, на цій карті ви робите собі отметочку. От, бачите, як хлопці іскатали. Ось такі от місця. Хлопці іскатали цю всю карту. Я так розумію, що бачите, людина підписує, що до чого, що обозначає. Ну, це осталось в мене від людини ось його карта. Так само ось точки рибацькі їхні. Ось. Ну, на жаль, датчик не підключений, продемонструвати я вам не можу. Ну, але апарат дуже кльовий. Можна вибрати, якщо ви йдете під мотором. Бачите, він показує там скорость, компас. Ну, коротше. Ось такий от приборчик. Можна комбінувати датчик і карту. І що хотів вам сказати, ось от такого тридцяти амперного акумулятора буде работать він цілий день. От, тому класний лайфхак. Купляєте провод переходник на дванадцять вольт. Обов'язково, щоб була Quick Charge, тому що роз'єм тут, по-моєму, вони пишуть, що. Блін, погано видно. Не бачу так зараз. Трохи затер, треба підсвітку дати. Ну, коротше, неважливо. Швидка зарядка тут.
Там чи дванадцять вольт, а я не пам'ятаю всіх особливостей цього павербанка. Вот. А також підібрав під нього отакий от кейс, а, бо коли його буду возити в своєму невеличкому човнику, дуже зручно а, складати. Ось ми шнурочок від'єднали, я такий коннектор быстросъёмный зробив на скору руку. Я потім з'єднаю його покраще. Ну, а наразі так по-быстрому смонтував. Ну, при цьому, ну, другий шнурок — це управління G P S, там, я не знаю, блін, бо є такий шнур, де його нема. Можливо, я откушу оці всі датчики, немає сенсу, ну, в другому шнурі. Використовувати <laughs> я їх не буду. При цьому датчик всередину лягає, отак от закрили. Павербанк сюди, датчик лягає. І от така маленька коробочка. І навіть коли ви на риболовлі, ви його, грубо кажучи, павербанк під низ кинули, перевернули його. От, грубо кажучи, підключили. Павербанк кинули. Ось так от кришечку сняли, поклали. І він собі лежить, а ви там користуєтесь. От. Тому, тому дуже зручно буде користуватися. От. Тому, знаєте, я був трохи шокований, коли ми рибалили з другом, і він почав приближати. І навіть плавники риби можна відключити щуку від судака, це реально правда. І коли він приблизив, навіть полоси показує на рибі, типу, що це вроді би судак. Я не знаю, наскільки це правда, що воно так малює, але я, чесно говоря, трохи був офігевший, коли побачив це вживу. От, не можу сказати, наскільки це правда чи неправда. Вот. І ще я хотів розказати от про такий от цікавий прилад. Це Garmin, ну, G P S Maps шістдесят два S моделька. Це мені вдруг в чотирнадцятому чи п'ятнадцятому році подарував його. Він коштував тоді, по-моєму, двісті п'ятдесят доларів. Вот. Бо ми так з другом дарили друг другу такі хороші подарки. Бо коли хороший друг, не шкода йому зробити гарний подарочок. От, ось такий от прилад. Дуже зручний він, що він малює карти і малює. Зараз він підгружає, де ми знаходимось. От. Але дуже зручно, що він малює локацію.
Що ви, грубо кажучи, бачите, бачите, де яка глибина, де починається яма, де свал, де старик, де за що затоплено. Дуже зручно, ви отметки так само ставите. Дуже зручно користуватися. Тут стоїть, по-моєму, Навіоніка карта, дуже прикольна карта. А, з усіма глибинами, це все. М, Ну, чесно вам сказати, зараз, може, в ньому і немає вже і сенсу, бо появились современні телефони, які, м, а, які, грубо кажучи, ви можете закачати туди карту, і він бачить все, він е, відображає. Але перевага його, м, якщо немає інтернету, він через G P S він все одно підгружає і все бачить. З телефоном, якщо ви поїдете, е, я не знаю, як він буде в глуші отображати, буде він через G P S працювати чи ні. Я думаю, скоріше всього буде. Бо якщо телефон пропав сигнал, карта у вас пропала і локацію ви знайти не зможете. Тому прилад насправді дуже класний, кльовий, але от така нюанс, що от надо, ну, от, допустим, от у мене точки, так само він маршрут прокладений малює, хто куди йшов сюди. От. Бачите? Ось там кромочка, моє місце. Я отмечаю їх флажочками отакі і приходжу і стаю на ці місця. А, Що тут у нас ще є? Короче, много разных моментов. Будильник, калькулятор есть. Спутник, секундомер. А, він скорость так же само показує. Вот. Ну, річ взагалі-то удобна, но е, якщо знайти в інтернеті беушну її, то, то блін, да. А если, а если купляти новий, то задоволення з недешевих, що вам хочу сказати. От, отакий от класний приборчик. Кого є можливість, е, дуже чим зручно, його можна замінити, якщо у вас є гарна карта, якщо у вас немає ехолота, ви, грубо кажучи, от, допустим, от почалась ямка, от ви пливете, пливете, опа, почалась ямка. Ви собі стали на ямку і вже там чи на свалі, чи на бровки. І з цим приладом ви якраз можете знайти кромку, і в принципі вже можна. Але рибу ви не побачите. От тут є один нюанс. Якби вроде би і непогано, коли така річ, ви можете знайти безпосередньо якісь ямки, глибинні місця. І це, це вже добре.
В пошуку. Ну, ехолот, звісно, це крута річ. Ось. А також до мене приїхали ось такі от чохольчики і ось такі от стяжки. Вони на ліпучки для складання удилищ. Вот. Ось такий от чехольчик став мені вісімдесят гривень. Сюди влазить катушка трьох, трьохтисячка, вон стає без питань, що Shimano, що Daiwa. Ось чехольчику я кинув ручку, щоб вона не царапала. Без проблем вона лягає. Ось такий от чехольчик. Погано, що нема розмірів, що чотирьохтисячку не сложиш, бо він такий полужорсткий тубус, ну, зручна річ, класна. Тому, о, кому необхідно, можете купляти, якість гарна, ну, продумано все класно, щоб, щоб був трошки більший розмір по чотирьохтисячку, їм би взагалі ціни не було. А, це отвори під, щоб вода стікала, типа, щоб катушка не за це, але їх, ну, от не повинімали, коли вставляли. От. А також приїхали ось такі ще два чехольчика. Этот размер э, э, икс эль, а это L. Или наоборот, М и L. Да, М это L, по-моему, это М, а есть еще S. Вот. Зараз вам покажу, як воно виглядає, як він складається. Прикольна річ взагалі. Я вже протестував. Грубо кажучи, у вас є спінінг собраний. Щоб не розкладати, не заморачуватися, що ви робите? Ось такий от чехольчик ви відкриваєте. От таку одну дужку цю розкрили. От так катушечку вставили. От, катушечку вставили. І отак от собрали. От, бачите? Такий гарненький чехольчик. І ваша катушечка в безпеці, вона не буде коцатися, царапатися. Коштує ця дев'яносто, ця, по-моєму, сто вісім гривень. А, ну, чесно кажучи, з Елька я психанув. Елька реально здорова. А, вона під фідер на якусь катушку, знаєте, підійде, но під джигову катушку навіть чотирьохтисячки її вже забагато. От. Класти, звісно, можна, но вона, мені кажеться, великовата. Вон, бачите, вона трошки висить. От, видно, що вона завелика.
І, і якби не примастириш особо. Не, можна вдіти, якби, але ви бачите, вона видно, що вона трошки завелика. Але використовувати можна, но оцей класний варіант. По трьох, по чотири тисячки, в принципі, по трьох тисячки теж буде, думаю, бомба. А по дета, давайте ми, знаєте, як зробимо? Давайте ми ще поставимо трьохтисячку, щоб ви знали, як вона стає. Може, е, взагалі можна універсальна, чи може в кого трьохтисячка, йому прийдеться брати не, е, не М-ку, а брати сразу S-ку. Вот. Зручні, класні такі чехольчики на кожен день, які коштують там по знижці невеликих грошей. І це дуже круто, бо ви зможете зберігати катушечку без пошкоджень. І вона буде дуже гарний вигляд мати через рік, через два, через три, п'ять. Ну, все залежить, як ви користуєтесь речами. У мене вон катушка моєму страдіку вже десять років, а вона виглядає як нова. Так. Ну, в принципі, достатньо так само. В принципі, бачите, можете. Ну, достатньо, в принципі, ось цього чехольчика. Не сказав би, що він особо здоровий. Ну, надо, можна трошки сильніше піджати. Ні, вже не тримає тоді. Не тримає. Але, в принципі, підходить гарно. Можна не по центру прям, а чуть-чуть більше. Отак, нахльостом. От. Ну, і невеличкий так зазор присутній. Але гарненько навіть під трьошечку стає. Ось такий от універсал трьох-чотирьох тисячний чехольчик. Тому, кому цікаво, посилання я потім залишу. І хотів би розказати про ось таку от річ, як... Оце я купив ліпучки, бо я від одного Skyline, у мене перший Skyline був, который, а там немає е, розділювачів між отсеками. Я в інтернеті побачив ось такі ліпучки, майже як оригінальні, бо, коротше, по, по, загубив я ось такі дві ліпучки. Я такий думаю, блін, класно, типу, даже тут розріз, я такий думаю, блін, клас, прикиньте. Отак в розріз одів, типу, вона фіксується, намальована, і ви, типу, фіксуєте. Но прикол в другому, що ви коли фіксуєте, як ви його намотаєте? Ну, поясніть мені, як? Типу, отак на бок, ну, що попало. Тому це все херні, ахінея, то, що вони оцю дирку придумали, це повна діч. В ітозі така довжина не треба, буду я використовувати його по-іншому. От. Тому прийдеться мені обрізати його і... Блін, ну він реально дуже здоровий. Я, скоріше всього, знаєте, як зроблю? Я його обріжу десь отак от. І зроблю їх такі тонесенькі полосочки. У мене були вже схожі полосочки, вони, виходить, тоненькі. Неопрен класно тримає, все з ліпучкою, тільки будуть вони переформатовані. Буде він ось такої длини, а ширини буде десь, ну, чуть-чуть більше половини. Десь от така вона в мене була ширина. У мене є з іншого скайлайна от такі от ліпучки, или шарта, я не пам'ятаю. Начебто вроді залишився комплект. От не пам'ятаю, є чи нема. От, і я зроблю їх такі вузенькі. І будуть вони гарно працювати. Ви, виходить, як робите? Складаєте ось так от, одним удилище цей, другий отак от конець прижимаєте. І погнали отак от заматувати. Отак от зажали, зафіксували, там декілька оборотів. І ліпучка отак от приліпується. Ну, немає сенсу його, бачите, ось тільки, ну, такий от жмих. З одної сторони, хорошо, що воно не буде битися, не буде, но з другої сторони, катати ось таку от балабуху, ну, як для мене, воно не естетично. Прикольно, що зелений колір, вони не будуть губитися. Ну, пачкатися будуть, це зрозуміло, але губитися вони не будуть. Тому я їх перероблю. Вони мені коштували там сто з копійками гривень. От. Взагалі-то такі зручні вони, прикольні, але не продумані. Взагалі не продумані повністю. Тому е, я їх перероблю. Але не прикольно, дуже прикольно, що шість штук і коштує недорого. Вот, е, а, ще хотів сказати, переробив я е, свою катушечку. От у мене флагман Sherman Pro. Е, це у мене чотири тисячі, я использую я її на пікер. Переробив я кноп. Ну, таке, знаєте, недешеве задоволення вийшло. Оська сто гривень і кноп сто чимось гривень. Коротше, все разом майже двісті тридцять — двісті п'ятдесят гривень. Отакий від кноп. Файно крутиться, він, правда, ще не смазаний нормально. Але нема люфта. Ну, блін, ребят, ну тепер це задоволення. Тепер ця катушка, я її ще смачу, смахчу, ну, М, Пройдусь смазкою, по- ну, обслужу її, м, зроблю Е Т О, е, щоб вона так м'якенько, плавненько працювала. А взагалі вже краще. Але, блін, не знаю. Стоило з цим заганятися чи ні. І знаєте, тут дичина, яка була з самого початку, там іде о, металічна ось, і на ній кноп, типа. Так він без втулок, без нічого, тупо напряму. Така желізна товста балабуха заходить, короче, ну, така дичь просто. І знаєте, і коли я оце дивлюсь обзори, там, коли флагман там е, обсирає, ну не флагман, а Ярослав Злий, який працює на компанію Флагман, коли обсирає там катушки, обс- обсирає спінінги. Ну, так ти похвастайся флагмановськими катушками. Чого ж ти не хвастаєш і не кажеш, що вони класні, лайнушки там, що, короче, типа, там, то гамно, то гамно, короче, а флагман класний бренд, ну. Ну, то покажіть свої класні катушки, які, блін, ну, ті ж самі Ryobi. Даже ми візьмемо Тіка, е, Тіка Ментор Фідер, Тіка Спортера, е, даже тіковські катушки, блін, вони довольно охеренної якості за адекватну бюджетну ціну. А чого у флагмана більшість катушок, наверное, процентів дев'яносто це, це тупо лайно. Ну, от у мене питання. І коли ви знаєте, коли ви обсираєте е, інших, е, то було б непогано подивитися на себе. Вот. Ні, він прикольні відоси знімається, до цього питань немає, але знаєте, коли ти працюєш на контору і починаєш вилизувати її за що того, що вона тобі дає роботу, ну, це, чесно кажучи, трохи печалька. Вот. А взагалі, ну, мені подобається його відео, як рибак, він такий толковий. Е, В Фейсбуці бачу його відгук, ну, його, як він е, рибалить і трофеї непогано ловить. Ну, толковий рибачок. Вот. Ну, друзі, ось таке от відео у нас вийшло. Якщо воно для вас цікаво було і корисним, ставте лайк, вподобайку, підписуйтесь. Е, Ось, може, ми на льот навіть попадемо, бо у нас пішов гарний мінус. То постараюсь вискочити на риболовлю і навіть е, постараюсь е, зняти со льда. Візьму один вихідний і порибалю. Тому всім бажаю непоганої даже зимової рибалки, але, друзі, бережіть себе, льод така штука коварна, якщо тонкий, то до нього краще, краще не лізти. Тому всім пока, всього найкращого.